Вітаю! В ефірі новини тижня з Мариною Каплун. Середина липня потрапила в об'єктиви наших камер, тож підсумуємо події. Золота середина вступної кампанії. Абітурієнтів поблизу житомирських вишів поменшало. Найпопулярнішими професіями цього року виявилися програміст, менеджер та психолог. На другому щаблі розміщується економіст та перекладач. Найменш популярним напрямком виявився напрям фізичної культури та спорту.
Державне замовлення більше, ніж минулого року, відповідно до кількості випускників шкіл в цьому році. Проблем з заявами бути не може, люди приходять і їх пишуть. І якщо документи оформлені правильно, то жодних проблем у жодного абітурієнта не виникає.
МММ 2011-2012 у Житомирі. Найтаємничіша організація року – це МММ. Ми моделюємо майбутнє. Коли наша команда опинилася у офісі славнозвісної фінансової піраміди, виявилося, що нічого спільного із Мавроді та його пірамідою вони не мають. Детальніше у сюжеті.
Мы моделюем майбутнє. Что это означает?
Ну, то есть мы строим будущее, но в данный момент это конкретно мы занимаемся благоустроем города, то есть мы проводим культурные мероприятия и так далее.
То есть, ну, это компания МММ, да? Вот это другое что-то. То есть к Сергею Мавроди оно не имеет отношения.
Нет, Сергею Мавроди.
У вас на столе вот там лежит газетка, это Сергей Мавроди портрет, это просто.
Это нет, это случайно попало к нам.
А вообще там написано «он дьявол», он не дьявол, нет?
Нет, он не дьявол, он гений, он математик, это то есть, да.
Это не МММ в том понятии, которое все люди понимают, что это финансовая пирамида и все такое.
Да. Совсем другое.
Это что-то другое, вот вы концерты организовываете, да?
То есть будет фестиваль электронной музыки на День независимости.
Понятно. Хорошо, вы вывеску не будете менять эту?
Может, поменяем, может, не поменяем.
На другое название, да?
Ну, скорее всего, менять не будем.
Знайомі обличчя у Житомирі. Передвиборча кампанія ще не почалася, але вже на кожному кроці, на кожній вулиці Житомиря стоять палатки із знайомими нам обличчями. Чи не ризикують депутати набриднути своїм виборцям? І чи є ефективною така реклама?
Выборы еще не начались, но вы уже разносите агитационные материалы.
Нет, я не разношу.
Вы не разносите?
Подписи в поддержку.
То есть вы все по закону делаете? Я понял. Вы за кого агитируете?
Я не имею права ничего вам говорить. У нас есть...
Конечно, вы имеете право.
Подойдите.
А за кого агитируете?
Это партия Натальи Королевской, «Народный список» называется.
Партия называется «Народный список».
Нет, партия называется партия Натальи Королевской «Украина вперед».
Ага. Хорошо, а вы агитируете, а вообще законом разрешено сейчас или нет?
Без комментариев.
Как вас зовут?
Нам нельзя.
Вам нельзя общаться с людьми? А разносить можно агитационные материалы?
Ну а почему нет?
Но еще предвыборная не началась кампания.
Уже началась.
Вы так считаете?
Да, вот, прочитайте, узнаете.
Під час офіційного рейду по недопущенню порушень правил розміщення зовнішньої реклами на зупинці поблизу кінотеатра України було виявлено незаконне розміщення зовнішньої політичної реклами. Під час офіційного рейду по недопущенню порушень правил розміщення зовнішньої реклами на території міста було виявлено незаконно встановлений зовнішній носій реклами однієї з політичних сил. Переносний постер політика був прикріплений скотчем до металевого корпусу зупинки громадського транспорту біля кінотеатру «Україна». Жодного дозволу на розміщення постеру, запевняють у КП «Реклама», не надавали. Тому одразу ж було складено акт вилучення рекламного носія. Об'єкт зовнішньої реклами повернеться власнику лише після складання адміністративного протоколу за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення та сплати власником штрафу. У Житомирському гідропарку чисто! Незважаючи на зеленкуватий колір води, всі пляжі придатні для купання. Так нас запевняє Житомирська санепідемстанція. Фахівці вважають, що ніякої шкоди для здоров'я така вода не несе. Детальніше у сюжеті.
Як вам наш пляж?
Ну, <laughs> дуже добре.
Чисто?
Ну, не завжди. Пісок не чистий, грязний, звісно. А вода, як коли? Як не виброса немає, то хороша вода чиста, а так то буває грязнувата.
Цього тижня наша команда вирішила дати відповідь на питання, чи подобається житомирянам їх рідне місто. Отже, у сюжеті.
А вам подобається Житомир?
Ну, я тут родился и вырос, это, конечно, мой родной город.
А що найбільше?
Да все, все улицы, все районы, это все родное.
Вам подобається наше місто? Дуже. А чим найбільше? Квітами, мабуть. Подобається наше місто?
Дуже.
А чим найбільше? Що таке найкраще?
Компактное такое, уютное, зеленое.
Дякую.
Дуже хороше.
Вам подобається наше місто?
Да.
А чим найбільше?
Бо я тут виріс.
Ну, а є якась така от річ, яка найбільше подобається?
Ну что, у нас парк нормальный же в городе. Был нормальный. Не, нормальный, хороший парк. Есть где отдохнуть в Житомире хотя бы.
З дітьми нормально?
Да, с ребенком как раз самое то.
Дякую.
Ой, ну не знаю даже. Ну, немножко стало все-таки что-то чувствуется, что что-то стало в городе делаться. Вот хотя бы даже здесь, вот видите, клумбы там разбили, уже хорошо. Но то, что асфальт везде <laughs> плохой, то это 100% везде. Вообще нет, наверное, такой улицы, где бы был нормальный асфальт. А так, ну что, хотя это не мой родной город, конечно, поэтому, знаете, был бы, если бы я здесь родилась и много жила, а так, ну, так себе посредственный город. <laughs> Провинциальный небольшой.
А вам подобається наше місто?
Чудове.
А чим найбільше? Яка річ?
Тим, що я тут живу весь час.
А є в Житомирі якась така місце або річ, яка вам найбільше подобається?
Ну, звичайно, наша річка, парк наш, ну і місто саме. Пожалуйста.
Це наше місто.
Да, конечно.
А чим найбільше?
Ну, потому что я здесь родился, вырос. Для меня это самый лучший город.
А є родзинка у нашого міста?
Ну, я знаю. Трудно сказать. Все нравится.
Дякую.
На цьому наші новини тижня закінчено. Лишайте свої запитання на нашому форумі. І пам'ятайте, inzt працює саме для вас.